Та є карась, є карась. Ух. Зараз ми акуратненько сюди його підведемо так. Оп. Є карась. Дивіться, хлопці, який є. Ось, якщо вам все добре видно, ну я думаю, що видно. Я думаю, що видно з вімкненим ліхтариком. Во, дивіться. Само в ніч клює. Да, такий досить непоганий. Так. Такий от хлопець. Карасєвич. По карасьовому, за нижню губу. Все як не має бути. Так. О, такий от. Так, як тебе. Отак от. Дивіться. Да, непоганий такий. Взяв, буду зараз перенаживлятися. Не знаю, хлопці, що ви побачите, але щось я старався зняти, щось пробую знімати. То й поки що й так. Ну, колеги-рибаки, будемо пробувати чекати ту карасьову покльовку. Снасті позакидав. Так, що в нас сьогодні по снастях? Тут в мене стоїть гарбуз звичайний, тут вбивця карася з великими пружинами, а там звичайна така маленька вбивця карася. І всі на прикормку. З прикормки от ми наколотили з колегою рибаком такої приколяхи. Тут фанатік вбивця карася, Real Fish марципан і Real Fish начебто полуниця літня. Щось таке. Така от, бачите, крупна фракція, різні зерна є, ще якісь зразки іншої субстанції. То й так, от. Вудки в мене все, всі мої звичайні, простенькі, нічого нового, нічого такого. Будемо пробувати ввечері ловити, геть коли буде темніти, бо казали дебелі колеги-рибаки, що ввечері дуже клює непогано. Що досить-досить такий кльов непоганий, саме вночі буває. Може й бути з вечора, але частіше, частіше вночі. То ми от приїхали. Так, що то мені треба стульчика поправити. Ой, ой. Отак. Мій колега рибак закидаюся, я закинув три удочки. Там всі вбивці карасі в мене стоять. Тому й так, колеги, не знаю, буду чекати до покльовку, спробую ще, якщо буде покльовочка, щось за дня засняти. Щоб справді ви побачили, бо дійсно ми тут були, це карась такий просто, кажу, там 400, 500 і далі. А інколи бувають карасі влітають і по 820, 860, подкілошний карась інколи влітає.
О, вже там колега, бачу, закидається потрохи. Ну, то й так, що ми будемо потрошки починати і старатися наманити ту карасьову покльовку. То й так, поки очікуємо, очікуємо. Ще вам, хлопці, продемонструю. Отака от, що в мене снасть є. Я попробую пізніше, що буде краще працювати. Тут, бачите, регулюється отакі от. Тут от стоять термоусадочка, такі відводики і така от снасть. Ну, вона і універсальна, і карпова, і карасьова. Сюди набивається прикормка. І от так. До речі, я вам скажу, що одного разу ми були на рибалці, то на таку снасть з трьома гачками не хотіло клювати. А брало, і саме на таку снасть, я вам пізніше її продемонструю, де один гачочок збоку і один отак от знизу. А от ніби принцип той самий, все абсолютно те саме. І на цю не хотіло, вже тестували. Кидали навмисне, щоб просто впевнитися, чи дійсно так. І от не хотіло на щось. Чи то може із-за цього от такої от перемички пластикової, чи із-за чого, то не знаю тому. Така от снасть досить-досить непогана. Я навіть не знаю, що це, яка вона фірмова чи не фірмова. Десь в магазині куплена, щось там близько 60 гривень вона коштує. То така от снасть. Я спробую, я закину звичайну вбивцю, ну маленьку, просто з пружинками. І більшу, і от спробую, буду тестувати. Як ні, то буду перечіпляти і пробувати от кидати от таку от снасть. А зараз я вам ще іншу покажу. Яка ще є тут снастюха. Так, де вона? А от, оце зараз саме покажу вам на таку, як ми тестанули. Оце вона. От дивіться, бачите? Оце от вам снасть така. Принцип абсолютно той самий, тільки тут один гачечок внизу просто і один от збоку. Так само от стопорки, і от собі регулюєш, там хочеш нижче, хочеш вище, там від прикормки далі, ближче. То й так, оце от саме така снасть. Я кажу, я буду пробувати. Тут ніби не скажеш, гачечок, ну такий собі, він не є такий вже геть маленький, тоненький карасьовий. Але як бере півкілошний карась, це якраз те, що йому треба. Тому кажу, ну не сказав би, що гачки маленькі, вони навіть і підійдуть на коропа ті гачки. Але, ну, бачите, от такі от. Я не знаю, який це номер. Це чи шістерочка, по-моєму, чи щось таке. То й наразі поки що так. Зараз будемо я, поки для тесту я закинув такі снасті, а там будемо вже бачити, що воно буде на що прокльовувати. Ну, ще в тому випадку, якщо буде. І будемо тоді ми щось шукати, щось міняти. Так, хлопці, бачу, вже колега рибак подачу заробив, да?
Ні, мінус.
Мінус?
Да.
А була покльовка карасьова, та?
Да.
Вже хлопці, колега рибак Вадим заробив покльовку. Десь, бачите, ще завидна, от тільки скільки, 8 година вечора. Ледве-ледве. Але була подача, та?
Да, була.
А, як бачите, снасть вбивця карася з отводіками. Колега Вадим заробив вже першу подачу карасьову. Каже, брало як не має бути, але не всікся, напевно. Брало по карасьовому, зразу поплавочка, оп, і тримає. Не всік, не всік. Ну, вже була, бачите, покльовочка. Ще на дворі видно, вже була покльовка. Рибак вже відловився по мирній рибі. Ах, плотва яка. Ух. Ну, першу рибу не можна відпускати. <laughs> Ну, але прокльовувало щось трохи, ні?
І он леску перецепився.
Ого! Нічого собі.
І тепер не знаю, як її зняти.
Та ну це треба щось крепке і тоді <laughs> зривати ту гіляку. О, маєш тобі. Колега снасть закинув на дерево. Ну нічого таке буває. Не без цього. Так, товариство вечоріє потрошки. Вже майже скільки? От, майже 9 година. Ще не було в мене покльовочок. Мого колеги рибака Вадима. Там ось він далі сидить, то було вже дві покльовки. О, мишка, дивіться. <laughs> Звірок бігає який. Що ж то за миш така? А, втекла. То колега рибак заробив дві покльовочки, але три покльовочки заробив, але дрібненька плотичка, дрібненька красноперка, ну і одна подача була карасьова. Хлопці, вдалося зняти снасть з дерева. Тут, правда, гачок трошки розігнувся, ну гачок то таке, гачок можна поправитися. О. Бачите, що зробилося? Ха-ха. То й так, зняли снасть з дерева, все. Так, хлопці, то от такий от метод. Я от діставав трохи зілля є, треба пробувати, напевно, десь далі кидати. Десь спробувати подальше трошки закидати. Я от беру чесниковий кук, одягаю. Там десь більший, десь менший. Отак от. І пробувати, да, треба пробувати, бо в колеги удочки фідерні. Він там мах має в мене удки, ну, короткі, 2,70, я зазвичай такими і ловлю. А в нього фідерні удочки по 3,60 начебто. І виходить закид крепший.
От, в пружину набиваю прикормочку. О, пташечка прилетіла. Набиваю пружину прикормочкою, отак от. І тоді так от. Десь більше прикормки, десь менше на якусь пружину. Трошки водички я додав прикормку, щоб краще вона ліпилася. Чуть-чуть. Тут же бачу, трошки залишається пружині самій. Ми зверху отак от її гарненько приліпити докупи. О, тут я щось трохи психанув з прикормкою. Як в тому відео, походу я щось психанув з твоєю прикормкою. Так. Така от снасть у нас виходить. Я буду намагатися закинути чим-чим подалі. Тут мені ніби все дозволяє, то я зараз буду пробувати максимально далеко зашвирнути. О, ну десь так приблизно. Плюс-мінус. Перекинув? Каже колега рибак, що я гудку перекинув, але вроді би як то не повинен. Ну там дасться знати пізніше. Бачимо, що воно нам скаже. Так що, зараз же, напевно, буде по чуть-чуть темніти. Да, дуже багато зілля, я тільки що витягував, просто багато вже. Середина травня зілля вже починає цвісти, рости і все на світі. Ну, не знаю, що ж. Далі чекаємо, чекаємо тих трофейних покльовок. Приходить вечір, хлопці вже. Зараз будемо вже ставити світлячки по чуть-чуть. Ну, ще видно, але вже так досить-досить сутеніє. Не було ще в мене покльовок. Наразі поки не було. Ну, доведеться чекати вже, як буде, так і буде. Я спробую щось, якщо вночі будуть якісь подачі, спробую щось засняти, десь ліхтарика кудись чіпляти. Ну, щось спробую реалізувати.
Щоб це все побачити. Ну, а там поки буде видно. Що колега покльовочку заробив все-таки. Я на телефон знімаю потрошки, буду брати підсака, колезі рибаку допомагати.
Да, є. Не зілля, конечно. А може вже і зійшов. Та поки що не спіши, зараз побачу. Чи є там щось, чи нема. Бо було спочатку бобило по удочці гарно. Але певно вже і нічого нема.
Зараз будемо бачити, що там воно.
Ні, нема нічого.
Нема сход, да?
А, сходи.
А, ти бачиш сход досадний.
Ось зілля. Завело в зілля в ту таку бровку, знаєш.
Та, зразу би било вудку, да?
А ні, є щось. Чи нема нічого? А ні, є.
А, так є. Ух ти. Вадим, ти що? Кажеш, нема, а во який. Так, а ну сюди його акуратненько.
Невеличкий.
Так, оп. Опа! Риб.
О, і зійшов зразу.
О, бачите, як я вчасно підібрав карася того. Дивіться, хлопці. Оце то да.
Диви, щоб зараз не випригнув. <laughs>
Ні-ні, не випригне. Да, от карасик. Да, такі грамчиків 500, я думаю.
Ні, нема там. Це от.
Ну, плюс-мінус.
Да, десь.
Плюс-мінус, десь так. Отака от, хлопці, ну, вітання всім крепким рибакам. Ха-ха. Я теж далеко закидаю, так стараюся геть.
О, ні, є щось.
О, є! Що ж ти кажеш, Вадим, що нема? Давай, братан, я сюди перейду. Тако от-от. Будемо акуратненько. Його зараз то карася. Карася монстра будемо зараз підбирати. Де він там? А во. А вот. Такою чікс. Опа. І от так сюди його.
Обережно, вудки.
Так, акуратненько, снасті.
Так. Ну.
Утки.
Опа.
Опа. О. Ну це то да, це то да. Карасі, які беруть плоскогубцями. Так, тут акуратно. Акуратно. Да, хлопці, отакі от опять. Та, грамчиків таких 400, думаю, десь 450, ну, плюс-мінус. Досить непоганий. Ну, вітання всім колегам-рибакам. Так, хлопці, не знаю, чи щось тут буде видно, чи ні. Пробую вам якусь засняти нічну покльовочку. Не знаю, чи тут щось буде видно, чи не буде. Я ліхтарик почепив на груди. Зараз я спробую, чи щось воно з того вийде, чи ні. Так, як то воно тут хоч що-небудь буде видно на ту камеру, чи не буде? Та, видно, але дуже-дуже слабенько. Отак. О, то хіба отак от вам покажу потім. Бачите, ось. Така от, хлопці, робота. Не знаю, як там буде видно чи не буде.
Але спробую засняти ту покльовочку якось. Ліхтарика пізніше включу. І тоді буду пробувати. Так, от що. Поки що, хлопці, такий от улов. Дивимося, два карасика таких от гарненьких. Бачите? Один більший, другий менший. То й так. Не знаю, хлопці, що з цього вийде, ну спробую щось засняти. А ні, то будемо щось виходити з тих умов, яких виходить. Зараз я вам попробую зняти, був такий в мене гарний підйомчик. Не знаю, що там щось буде. Ну, да, була покльовка. Тяну через... Тяну, тяну, пробую тянути. Так гарно на підйомчику мене брало. Не знаю, ну спочатку як то був карась, а зараз не знаю, можливо, через зілля ух. Включив фонарика, скільки мошки відразу налетіло. Та є карась, є карась. Ух. Зараз ми акуратненько сюди його підведемо так. Оп. Є карась, дивіться, хлопці, який є. Ось, якщо вам все добре видно, ну я думаю, що видно. Я думаю, що видно з вімкненим ліхтариком. Во, дивіться. Саме в ніч клює. Да, такий досить непоганий. Так. Такий от хлопець. Карасєвич. По карасьовому, за нижню губу. Все як не має бути. Так. О, такий от. Так, як тебе. Отак от. Дивіться. Да, непоганий, непоганий такий. Взяв, буду зараз перенаживлятися. Не знаю, хлопці, що ви побачите, але щось я старався зняти, щось пробую знімати. То й поки що й так. Зараз, до речі, гляну я через телефон, чи щось тут видно вам, чи не видно. Мені самому цікаво навіть.
А, ну то щось все-таки видно. Та. Так, все, перенаживляємося і назад в воду. Що я опять здобув покльовку. Не знаю, що там є, нема.
Є?
Не знаю, Вадим, бо щось піднімало так якраз на підйомі, поняв? Я якраз. Ну,
Ну не чути, що стукає, да?
Ну, я як всікав, то було, поняв?
Було тобі, да? А, то може є?
Та. Як всікав, то було. І зразу десь поняв, як пішло, типу, спочатку наверх пробував вивести, але потім щось.
Трохи підійдемо, да.
Та, тут не знаю, є, нема, бо щось так то іде, щось ніц і не чути. Ні, мені здається, певно, сход, бо щось так. Як всікав, то було по-любому. Бо я чув тик-тик-тик-тик. А, нема, да? А, да, сход досадний, хлопці. Була гарна покльовка на підйомі, але бачите, що зробилося, набрав купу зілля, от. І от така от ситуація. Да, бачите, що проблема. Середина травня, зілля росте. Але покльовка була гарна, якраз так на підйомчику мені. На підйомчику мені брало так досить-досить непогано. Ну що, будемо перезакидатися тоді, значить. Брало непогано, само-саме піднімало. Я як всікав, то я почув, що щось є, але через зілля, напевно, відбувся сход. Ну, то вже таке. Так, в колеги рибака дві покльовочки підряд, хлопці. Вже підсвічуємо. Так, що тут?
Чекай.
Вадим, туди, певно, ні?
Туда. Точно туди?
Точно.
Чи певно не треба було туди? Зараз вже фіг його знає куди. Ні, не треба було, певно. Не можу поняти, що ж тут таке.
А, то він одну.
Чуєш, а ну не візьмеш полю, отпусти всі. Да.
Так.
Є?
Да. Так.
Сука. Ти застрягла в тому зіллі?
Одна, ти бачите, тянеш одну снасть і друга застрягла.
Я понял. Не бачу за тобою нічого.
Ні-ні, все, давай, давай, давай. Ще чуть-чуть, опа.
О, бач, зачепив трошки. Що, будеш тут бавитися з ним?
Да, зараз побавлюсь. Та я його відцеплю спочатку.
Та, ото карась солідний. Ой! Ну,
То набагато поярче покльовка, але чого ж не всікся?
Так, я Вадиму залишаю. Підсак знов на взльоті. Вадим знов має тягнути карася монстра.
Якщо не з'їде.
Да, хлопці, зілля просто. Дивіться, бачите, що робиться. Але десь там та риба щось там шукає.
Я певно нічого не є. А може?
Ні, є. Як нема? Як нема, Вадим, ти що?
Є?
Да. О, дивіться, хлопці, який монстр пливе. Щас ми його в підсачика. Такого раз. Опа. І сюди його. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Отак от. Да, десь 400 грамчиків, плюс-мінус. Такий от-от. О, вітання колегам-рибакам крепким.
Дякую.
Так, де той карась монстр? Я чую, що б'ється. О, він десь здалеку, ото туди. Десь з середини озера тянув. Удочка скрипить. То він.
О, ні, може зараз піде.
О!
О, диви, але дає, ні?
Да. Чікс, отак от. О, оце то да, оце то да. Карасі монстри. Оп. Що, хлопці, можна рибалочку завершувати. Вже на дворі світає. Дивіться, яка краса. Зараз буде сходити сонечко. Ой, да, сьогодні рибалка получилася нічна, просто вогонь, просто вогонь. Я десь піймав, напевно, десь 7 чи 8 карасів я не рахував, а мій колега рибак то десь трошки більше. Ми потім фотографію зробимо на пам'ять та й будемо мати. Да, улов сьогодні просто шикарний. О, гляньте, який карась, весь відбірний карась. Який отак от. Вже можна потрошки збиратися.
О, дивіться. Ледве-ледве зараз буде світати. Яка ранкова краса. Пташки співають. Да, рибалочка сьогодні вдалася, вдалася. Не завжди потрапляєш на таку рибалку карасьову, і вже тим більше, коли клює такий карась такого розміру. То й так. Що, будемо вже визмотувати свої снасті. Вам всім бажаємо успіху, достойного кльову, вдалих трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.